Слава Богу, брати і сестри! В цей вечірній час маємо служіння перед лицем нашого Господа, і ми дуже добре зробили, що прийшли в дім молитви. Це є корисно для кожного з нас, і це є добре, що ми маємо бажання і маємо можливість бути в домі молитви. Хто з вас переглядав онлайн Староміської церкви, то для вас ця проповідь буде звучати у повторі. Півтора тижня тому назад я цю проповідь говорив у нас в церкві. Коли Паша мені каже, що треба їхати до вас, часу було не дуже багато, і я повторюся. Тому якщо хтось слухав, послухайте ще раз, хто не слухав, хай Бог благословить. Моя проповідь буде мати таку назву «Ціна». Цінність цієї ціни, яку ціну ми платимо, яку ціну за нас платять. Є речі в нашому житті цінні, є речі в нашому житті не зовсім цінні. Є речі, які на початку цінні, а потім через період часу втрачають свою цінність. І в нашому житті таке буває. Коли ми у своєму житті придбали ту чи іншу річ, ну, до прикладу візьмемо не зовсім дорогу річ, ми її не дуже цінимо, тому що ми її придбали на буденне використання. Ми нею користуємося, ну, чи кожного дня, чи через день, чи як там, ну, в общем, у нас ця річ є, і вона нам корисна, ми нею користуємося. Є такі речі, які ми придбаємо за велику ціну, і ми їх цінуємо і використовуємо строго за призначенням, і тільки або на святи, на свята, або в окремий випадок того чи іншого становища. Є такі речі, які ми е, дорого або важко дістали, ми їх цінуємо, але проходить певний період часу, та річ втрачає свою цінність, і вона вже для нас не така цінна, як була декілька років тому назад. Буває в нашому житті такі моменти, в моєму житті таке бувало, коли за мене хтось платить ціну, коли я за когось плачу ціну.
Наблюдав таку картину свого життя, коли підходить чоловік і каже, дай мені п'ять гривнів. Я кажу, не дам. Бо я бачу, що вони тобі будуть не на користь. Що ти хочеш? Їсти. Гаразд, пішли, я тобі куплю їсти. Ні, не треба. А, зрозуміло, значить тобі не треба тих грошей для того, щоб поїсти. Інший варіант. Що ти хочеш? Хліба. Пішли, я тобі куплю. Пішов, заплатив ціну, скільки там, двадцять п'ять гривень, плюс-мінус, да, буханка хліба. І наблюдаю картину, яке відношення тієї людини, яку, які купили хліб. Хтось взяв цю буханку хліба і справді цінує, бо він хоче їсти. І це видно. А хтось інший взяв і думав, ну, подумаєш, купив мені хліба. Мені не хліба треба було. Мені треба було гроші, бо треба було інше щось купити. І це видно. Бувають прості речі такі в нашому житті, коли ми їдемо в транспорті і в когось не вистачає декілька гривень заплатити за проїзд. Чи в нас не вистачає. І хтось каже, добре, я заплачу. Я наблюдав таку картину не в транспорті, а в одній із черг магазину, коли на касу підійшли, товар пропікали і раз по кишенях, а не вистачає декілька десятків гривень. І ззаді стояща людина каже, я додам, візьмете з мене. І дивишся, думаєш, ну, зовсім чужі люди. Один одного взагалі не знають. І він каже, я додам. І буває, люди отакі речі цінують, а буває не цінують. Це такі наші земні матеріальні речі. Я хотів би переключитися тепер на інші, на духовне наше життя. Всі ми знаємо і розуміємо те, що за нас заплачена ціна. Заплачена ціна Сином Божим Ісусом Христом. У книзі Буття, я не буду зачитувати, написано про Йосипа в тридцять сьомому розділі, коли його брати продали в рабство. Його оцінили в двадцять срібняків. Але Бог повернув те все на добро. Ми знаємо цю історію, але на той час, коли Йосипа продавали в рабство, що думав Йосип, я не знаю. Його рідні брати за двадцять срібняків продають його ізмаїльця, ізмаїльцям. От так, так недорого оцінили. Ми знаємо, скільки оцінили Ісуса Христа. Трошки дорожче, в тридцять.
Чи оцінюємо ми ту ціну, яку заплатив за нас Ісус Христос? Чи можемо ми своїм життям за когось заплатити ціну? Давайте ми прочитаємо післання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ з шостого вірша. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми ще були грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли ще будучи ворогами, ми примирилися з Богом смерті Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Хотів би звернути нашу увагу на сьомий вірш, де написані такі слова: «Навряд чи хто помре за праведника, хіба може хтось за доброчинця наважиться померти?» Я думаю, що ви чули таку історію, коли один молодий юнак своїм життям заплатив ціну за іншого свого товариша. Зібрали групу людей, їх вишукували, їм сказали на перший, другий порахуватися, і в кого був перший номер, мав йти під розстріл. І серед цієї шеренги був віруючий хлопчина, який наперед вирахував, що його номер другим. Він не мав йти на розстріл. Поруч стояв його товариш, і поки йшла черга, він каже: міняємося місцями. Я віруючий, ти не спасений. У мене мама старенька скоро помре, не буде кому плакати. Ти ще молодий, в тебе є сім'я, тобі треба жити. І вони помінялись місцями. І коли прийшла черга, ось цього молодого хлопця віруючого розстріляли. І коли цей чоловік повернувся додому, він покаявся, він почав служити Господу. І кожного року він приносив на могилу квіти. І його запитали: а чому ти сюди ходиш кожний рік? Що це за людина тут похована, що ти кожний рік сюди приносиш квіти? І він йому розказав цю історію. Каже, оця людина за мене заплатила. Віддала своє життя, його розстріляли, а я продовжую жити. Дорогі друзі, я не знаю, чи рішив бися я на такий шаг. Але Боже Слово каже, Навряд чи хто помре за праведника. Хіба може хтось за доброчинця наважиться померти? Я не знаю, чи був доброчинцем отой чоловік, за якого віддали життя, але отой молодий юнак поступив дуже мудро. І своїм життям, заплативши, дав спасіння іншому. Так зробив і Ісус Христос у нашому житті. Євангелія від Матфія, двадцять сьомий розділ, з третього вірша. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув тридцять срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященики, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле й досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремія, який говорив: «І взяли вони тридцять срібняків, вартість оціненого, того, кого оцінили сини Ізраїлі, і дали їх за гончарське, за гончарське поле, як наказав мені Господь». Ісуса оцінили в тридцять срібняків. Юда його так оцінив. Але Ісус Христос заплатив набагато більшу ціну. І цієї ціни, верніше, ця ціна не має цифр. Ми не можемо сказати, яку суму, але ми знаємо, що ця ціна висока. І тут написано, що це ціна крові. Наскільки сьогодні я, дорогий друже, і ти оцінюємо ось цю ціну, яка була більше двох тисяч років тому заплачена за тебе і за мене? Чи втратила ота ціна цінність в наших очах? Чи ми ще цінуємо? Як я говорив, в наших матеріальних речах є речі, які втрачають ціну. Вони виходять, можливо, з ладу, і ми ними вже користуємося по-іншому і по-іншому до них відносимося, тому що пройшов певний період часу. А як у нашому духовному житті на рахунок того, що Ісус Христос за тебе і за мене заплатив ціну, яка не має цифри? Чи є вона ціною в твоєму і моєму житті? Ось та ціна, заплачена Ісусом Христом. Ціна крові.
Післання апостола Павла до Римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Ми знаємо, що Ісус Христос, ми читали, помер за нас, коли ми були ще грішниками. Він заплатив ціну за твоє і моє життя, дорогі брати і сестри, щоб ми мали життя. І коли ми в своєму житті робимо певні речі, робимо якийсь гріх, ми маємо заплатити. Плата за гріх – смерть. А Христос каже, ні, я вже заплатив. Мої долоні пробиті. За цю людину я вже заплатив. За тебе і мене вже Христос заплатив. І коли ми в своєму житті зробили той чи інший вчинок, нам треба заплатити. Що ми робимо? Ісус, прости, каюсь. І Христос каже, прощаю. Я заплатив. Слава Ісусу Христу! І ми не помираємо. Ми продовжуємо жити далі. Бо хтось заплатив за нас ціну. А цей хтось є Ісус Христос. Чи цінуємо ми цією ціною? І яку цінність вона має сьогодні для кожного з нас? Ціна крові, заплачена Сином Божим Ісусом Христом за тебе і мене, дорогі брати і сестри. Як я вже говорив, вона не має цифри. Не можна назвати число якесь чи якусь суму, бо це ціна крові. Ціна Сина Божого Ісуса Христа. Нехай допоможе нам Бог у нашому житті цінити, дооцінювати те, що зробив для нас Ісус Христос. Пам'ятаючи про це, розуміючи те, що вже пройшло більше двох тисяч років, і ця ціна має силу, вона не втрачається. Слава Ісусу Христу! Сила крові Ісуса Христа не втрачається. Чому? Тому що це зробив Бог. Для тебе і мене, дорогі брати і сестри. Тому цінуймо подвигом Сина Божого Ісуса Христа. Цінуймо тією ціною, яку Він заплатив за нас, розуміючи, що це ціна крові, це ціна нашого спасіння, це ціна нашого життя. І Ісус Христос заплатив за тебе і мене, щоб ми мали життя. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божої благодаті – то є вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашому. Амінь.